Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова», завдання під номером чотири. Порівнюємо числа в межах ста. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. І так, порівняй двоцифрові числа на основі їх розрядного складу. Що таке розрядний склад? Тобто це скільки десятків, скільки одиниць. І так порівнюємо числа. Перша пара чисел у нас сімдесят вісім і сімдесят чотири. Порівнюємо спочатку, дивимось на десятки. Тут сім десятків, сім десятків. Десятки однакові, отже, переходимо тоді до одиниць. вісім одиниць і чотири одиниці. вісім більше, ніж чотири або менше? Звичайно, вісім цукерочок буде більше, ніж чотири. Отже, тоді сімдесят вісім буде більше, ніж сімдесят чотири. Далі п'ятдесят три, п'ятдесят шість. Дивимось на десятки. п'ять десятків, п'ять десятків. Однаково. Отже, переходимо до одиниць. три одиниці, шість одиниць. три більше чи менше, ніж шість? три менше. Отже, і п'ятдесят три буде менше, ніж п'ятдесят шість. двадцять дев'ять і тридцять один. Знову дивимось спочатку на десятки. два десятки, три десятки. Все, вже одиниці нам не потрібно дивитися, тому що в нас вже різні десятки. два і три порівнюємо. два буде менше, ніж три, тоді і двадцять дев'ять буде менше, ніж тридцять один. Чому? Тому що яке б ми число вже не взяли з е, два десятка, скільки б там одиниць не було, воно все одно буде лівіше, ніж стояти, ніж тридцять один. Тому що двадцять дев'ять, потім йде тридцять і потім аж тридцять один. Тобто, звичайно, що тридцять один буде більше. Так? Тут же це пішов четвертий десяток, наступний десяток після тридцяти. Давай ще раз спробуємо. вісімдесят шість і п'ятдесят шість порівнюємо. Тут вісім десятків, а тут п'ять десятків. Грубо кажучи, вісімдесят гривень і п'ятдесят гривень. Що більше? Ну, звичайно, вісімдесят гривень буде більше. Тому вісім більше, ніж п'ять, це значить вісімдесят шість буде більше, ніж п'ятдесят шість. Якщо десятки у нас відрізняються, ми на одиниці вже не дивимось. Давай далі. сорок три, сорок один, чотири, чотири десятки. Так, значить, дивимось на одиниці. три і один. Ну, звичайно, три цукерки більше, ніж одна цукерка. Значить, три більше, ніж один, і значить сорок три більше, ніж сорок один. тридцять вісім, вісімдесят три. Дивись, схоже і тут три, і тут три, тут вісім, і тут вісім. Але це різні числа, тому що тут три десятки, а тут три одиниці. Тут вісім одиниць, а тут вісім десятків.
Тобто знову дивимось на десятки. Три десятки, вісім десятків. Три десятки, звичайно, менше, ніж вісім. Все, вже на одиниці можемо не порівнювати. Зрозуміло, що тридцять вісім буде менше, ніж вісімдесят три. сімдесят чотири, п'ятдесят дев'ять. сім десятків, п'ять десятків. сім у нас більше, ніж п'ять. Отже, і сімдесят чотири буде більше, ніж п'ятдесят дев'ять. І останні шістдесят два і шістдесят сім, шість і шість десятків однакові. Дивимось на одиниці. Дві одинички, сім одиниць. Дві одинички менше. Отже, шістдесят два буде менше, ніж шістдесят сім. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити відео наступне. Ну а якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. І я з усіма прощаюсь до наступного завдання.